Поспішав, не зупинявся, не хотів на ніч залишатися в царстві світлих тіней, аби вони не відібрали воза. Тож тягнув і тягнув воза на дерев'яних сонцях, аж доки не побачив дива у спину. Тоді Родь взяв свою гостру кам'яну сокиру. "Я будь-що маю вбити його", – наказував сам собі Родь, "бо вночі він бачить краще, ніж удень". Вечоріло, сонце вже било прямо у вічі дивові. "Поможи, Божиче, і ти, Перуне, і ти, Дажбоже", – шепотів Родь. Він стиха підійшов до дуба позаду дива. Тут під хвостом чудовиська височіла ціла гора засохлого посліду. По ній і поліз обережно Родь. З усієї сили вдарив сокирою по одній нозі дива, потім по другій. Див став із диким криком повільно падати на галявину, вкриту людськими кістками. Від його падіння здригнулася земля, а сам див розсипався на дрібні шматочки, ніби був зліплений із глини. З кожного шматочка його тіла виповзла змія, але Родь умів заклинати змій. Тож вельми швидко він викотив воза у білий світ.